Парні, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і це коротенький обзор на карточок рейтингом до 83, тобто карточки на буквально на перші ваші дні або тобто тиждень. Тобто самі доступні карточки, які акцентую увагу на слабій ногі, статкам і срібним плейстайлам. Почнемо ми з воротаря, голкіпера, це Чівальєр, два плейстайла і сама краща карточка для 83 рейтинга, статки потенційно дуже хороші. До захисників переходу ми бачимо Сінго, ми бачимо швидкість, ми бачимо слабенький деф, ми бачимо непогані плейстайли, навіть рапід є. І ми бачимо захист головою в повітрі, тобто хороший, але слабенько, слабенько, якщо порівняти з минулими лігами. Другий захисник — це Люка Ернандес. Швидкість, звісно, слабенька, деф є, боротьба плюс підкат. Але швидкість максимально слаба. Тобто, якщо зрівняти з іншими лігами, карточка точно прольоті, точно не ваш склад. Але для лінка, парні, саме раз. Далі. Лівий захисник — це Барт, без швидкості такої, без пейса, крюк є, да, підкат, аут, це подача, це слабко, тобто карточка така собі. Але ми судимо по Лігі 1, тому вдруг вам треба якась лінковочка буде, ви будете знати. Переходимо до правого захисника, тут вже цікавіше, тут вже Клаус, 80 рейтинг, 85 пейс, дефа немає, є хороший дріблінг, непоганий пас, є єнотик, крючок, батареєчка, да, аути, штрафні подачі. Тобто карточка максимально хороша, можна робити якусь еволюцію по плейстайлам, туре статкам, хорошо все. Переходимо до опорничків, центральних півзахисників, це Закарія, має єнотика, крюка і боротьбу в повітрі, 80-й пейс, 80-й деф, дріблінг, пас слабенько, але непогано. Але якщо порівняти з іншими лігами, ця карточка просідає. І його тяжко лінкувати, бо тому що Швейцарія. Далі. Заїр Емері. ЦП ЦОП, 79-й пейс, 75-й деф, 79-й дріблінг, 76-й пас. Удара взагалі нема. По статкам ви скажете фігня і скажете мені, що ти нам радиш? А я скажу вам, чоловіки, четверочка на слабі, тікі-така, передотик, недоступність, ракета і плюс батарейка, це дуже гарні плейстайли, плюс він дуже гарно буде качатися в еволюціях, і з цим, і виходить, ці плейстайли поєднуються з цими статками і є непогано. Тобто в сумарності карточки, як вони її програмують контора, це дуже непогано, плюс четверочка на слабі. Тобто пейса нема, зато є ракета, да? Пас 76, зато є тікі-така. Перший дотик є. Дріблінг плюс 79, да? Недоступність, дріблінг 79. Батареєчка плюс фізуха. Понимаєте? Все взаємопов'язано. Ще є Поль Погба, знову ж таки, скажете, немає пейса, я скажу вам 5 плюс 4. 83-й дріблінг плюс R1. У-у-у. 81-й пас плюс закидушка, да? Ті самі удари штрафного, да?
Які йдуть в пас, а не в удар. Ті саме це трівела, якась там, забув, як вона, що вона означає, але сам факт, це прикольно. Да, рейтинг 71, да, немає пейса, але це все компенсує плейстайли плюс 5, плюс 4. Це дуже гарна карточка. І повірте мені на слово, хто дивиться цей відосик, ця карточка буде в якогось хорошого кіберка, який там дуже гарно грає, і йому буде плівати на цей пейс, просто повірте. Тобто людина вміє розкрити цю карточку. Тому не завжди карточка дорівнює циферки і рейтинга. І циферки пейса. Не обов'язково це звертати увагу. Да, це головне преимущество, але не обов'язково. Тут, наприклад, гарні плейстайли, які поєднуються з гарними циферками, які їх укріплюють плюс 5, плюс 4 і плюс Франція. Це вже дуже гарно. Знову ж таки, лівий вінгер, Ансу Фаті, 4 плюс 4, да? Швидкість маленька, але є ракета. Да, удар, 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 пас слабенько, дриблінг слабенько. Ну, дриблінг хорошо. Для такого рейтинга це хорошо. Ще трошки буде, в наступному році, не дай Бог, він не заграє, буде рейтингом 74, а це є срібло. Печально, він був 78-м, в FC 25 вже 75-м. Надіюсь, Монако заграє, пареньок. Потенційна еволюція дуже, дуже шикарна, бо тому що пейс, тут накинуть якийсь удар або пей, або пас накинути, і все, буде імба. Дриблінга хватає, моделька хороша, 4 плюс 4. Конкурент його Ігор Пахао. 4 плюс 2, двоєчка на слабі, це вже печально. Да, тут кращий пейс, тут кращий удар, краще дрібло. R1, ціновий плейстайл, закидушка, але опять-таки, якщо так дивитися, то Ансу Фаті краще. Хоча по статкам гірше, понімаєте? Воно взаємопов'язано все. Далі переходимо на справа. Справа тут у нас цікавіше. Це склад до рейтинга 83. Тобто ви можете спокійно ці всі картки собі придбати, можете їх попробувати, і вони будуть стоїти копійки. Він може грати правого півзахисника, вінгера, ЦАПа. 4 плюс 5, парні. 4 плюс 5, 83, 83, 77 пас. Да, херово. 83 дрибло. Фінесики, павершотик, удар низом, да? Ця я забув, що означає. Далі, R1. Ну, ви розумієте, да? Потенційно хороша, плюс п'ятерочка на слабі, як же ж воно все взаємопов'язано, да? І статки, і плейстайліки, це просто пушечка. Далі, його конкуренція Ліканін. Да, тут все по-гіршому, пейса немає, зато є не плюс-мінус удар, хороший пас, непоганий дріблінг, і плюс R1, плюс трівелка, закидушка, штрафний, то воно все пов'язано. Да, тут троєчка на слабій. Ну, звісно. Звісно, бувають косяки, але сам факт. Ну, пейс, звісно, тут просідає, тому і лінкувати його максимально нереально. Що там у нас? По ЦАПам тут варіантів немає. До 83-го рейтинга це сама краща карточка. Да, троєчка на слабій, тобто, якщо взяти інші ліги, він їм не конкурент, його легше, звісно, лінкувати. 81-й удар, 70 швидкість, 79-й удар, пас є, дрібло якесь є, він здоровий, він високий, такий тілежний трошки. У нього баланс 69, тому да. Він буде програвати конкурентам, тому самому Бранту з Бундесліги. Зато у нього є недоступність, перший дотик і боротьба в повітрі.
Але троєчка на слабій і баланс 69 для його росту, це, звісно, печально. Ну зато рейтинг 83, парні, да, як ви там говорите, або швидкість є. <laughs> Але, розумієте, рейтинг, швидкість, троєчка на слабій і баланс 69 просто троєчка на слабій і баланс 69 просто перекреслює його швидкість, його рейтинг. Але зато його ці статки, ось дріблінг і пас, підкреслюють оці плейстайли передотик і недоступність. Карточка, можливо, буде непоганою. Далі, П'єр Абамеріка Бабаянг, як я його називаю, має 81 рейтинг, 4 плюс 4, це просто вау. Хороша швидкість, непоганий удар, паса немає, дріблінг теж таке собі, баланса немає, скажете, ну, П'єра Емеріка Абабаянга ніколи немає. Баланса, в нього все одно херовий баланс, але по херу. Чому? Бо тому що є рапід, в нього є фінес, в нього є перекидушка, в нього є удар в повітрі, боротьба в повітрі, і тобто в нього прекрасна моделька. І вона, як то кажуть, убирає його баланс херовий і убирає його херове дрибло, він хорошо біжить. Карточка дуже непогано біжить, да, не всім вона підійде, але карточка потенційно хороша. Плюс 4, плюс 4, просто імба. Лінкувати, звісно, тяжко, але за счет ліги можна, якщо у вас щось вам випаде і так далі. Тобто, ви розумієте, що дуже, я ще раз повторюсь, кожне відео повторюсь, кожне FC 24, FC 25 до мене люди заходять, а яку карточку порадиш там, щоб лінкануть то, то, то. А я вам в відосі показав самі кращі карточки, плюс четверочка на слабій, плюс плейстайлики, да, можливо, по циферкам буде не саме гарно, але плейстайлики це все компенсують і все. От вам і лінковочка буде. І ще один є Мікаутадзе, да, 77 рейтинг, да, троєчка на слабій, да, але пас, удар, ой, швидкість, удар, пас, який дріблінг краще. Перший дотик R1, фінес, який оцей плейстайлік новий з боку називається, компенсує, оці всі плейстайли сірі компенсують його троєчку на слабі, парні. Компенсують. І баланс 81. Да? 4 плюс 4, 72, 78 дріблінг, зато баланс 67. Да. А якщо подивимося сюди, ця карточка нічим не гірша, то й краще. Смотря, яка в нього моделька. Тут троєчка на слабі, його і рейтинг 77. Але сам факт, тобто ця карточка потенційно хороша в еволюцію. І так, парні, коротка предісторія. Була АПЛ, була Ла Ліга, була Серія А, Бундесліга, зараз LIGUE 1. Зараз я вам показав всі самі кращі топові картки до 83 рейтинга, тобто ці картки ви можете купити просто всі, вони будуть стоїти копійки. Є як хороші статки і плейстайли, но немає ноги слабої, вона фігова, або є нога, і статки трошки гірші, а плейстайли плюс-мінус непогані. Тобто дуже великий підбір карток, вони всі хороші, не кожен їх може розкрити, тобто, але є альтернатива. Альтернатива по лінковці теж є. І тим самим на початку гри у вас буде дуже великий косяк з лінковкою. І ви можете підібрати з кожної ліги якусь там карточку, яка буде хорошо. Тобто плейстайли, сірі, плюс статки і плюс ноженька, вони будуть все один одного робити bardzo добре. Отакою карточкою. Тому Потенційно буде непогано. Розпочинати є з чого починати, є дуже гарні картки. Конкуренція максимально велика. Є картки, які такі собі по цьому всьому, але якщо ти накинеш якусь еволюцію, перша еволюція буде, і вони будуть прекрасно, будуть розкриватися. Тому, опять-таки, не спішіть еволюції качати, до речі. Хто дивиться відео до кінця, не спішіть еволюції качати, трошки потерпіть. Буквально на наступний день будуть самі кращі еволюції, тому на початку гри взагалі не спішіть. Не спішіть, але такі карточки копійчні. Абаміянг буде копійки стоять, і ті самі Джордж, Мікаутаза теж будуть копійки стоять, але вони потенційно непогані, не йому наганяти. Четверочка на слабі — це просто імба. Якось так, з вами був zhemych. Дякую за перегляд, дякую за підписки, дякую за лайки. Надіюсь, ці вам 5 відосиків було полезними. Ви запам'ятаєте, хоч щось трошки в своїй голові відкладете, запомните. Якщо не запомните, просто потім передивитесь, коли ви 19 числа зайдете в гру, відкриєте пакси, щось там отримаєте, відіграєте Squad Battles, відкриєте паки в неділю, щось там продасте, щось там підсоберете, у вас буде якийсь момент, у вас не буде лінковочки, бам-бам-бам, відосик передивилися мої, підлінкували всі составчики і полетіли нагибать Weekend League. Division Rivals. З вами був zhemych, bye-bye.